Під прицілом відеокамер у київських школах посилюють заходи безпеки за допомогою цифрових технологій. Відеоспостереження нині працює у кожній п'ятій столичній школі. Освітяни наголошують на користі від нововведення: і порядок у закладах ліпший, і травмуються школярі менше, та ще й про крадіжки забули. Тож столична влада вже міскує, де взяти гроші на відеоспостереження для решти шкіл Києва. Деталі від Олени Махно.
За зброю в охоронця Андрія гумовий кийок та великий монітор. На ньому шкільні коридори, немов на долоні.
Не ходили ні посторонні, дивіться, щоб діти не виходили ні під час уроків. І так у нас режим відеонаблюдення.
У цій столичній школі 14 відеокамер. Їх встановили кілька років тому за кошти батьків. Вони у кожному коридорі та по одній на східцях. Відео зберігають 2 тижні.
Діти прекрасно знають, як вони мають поводити себе під час навчально-виховного процесу. Плюс до всього вони звикли до камер, вони розуміють, що вони є, і це підштовхує якоюсь мірою не чинити якихось правомірних дій.
За цей час, не приховує директорка, дисципліна в школі поліпшилася, діти стали менше травмуватися. А ще тут забули про крадіжки.
На сьогоднішній день, слава Богу, ми можемо цим пишатися, постукаю по дереву.
Встановити відеоспостереження і врешті шкіл вимагають кияни від столичної влади. На сайті Київської міської ради 29 січня з'явилася відповідна петиція.
І там підписалася незначна кількість людей в порівнянні з кількістю тих учнів, які є в місті Києві навчаються.
Нині у столиці працюють 440 комунальних шкіл. Лише в кожній п'ятій встановлені відеокамери і лише в коридорах.
Ну, є певне законодавство, і ми маємо дотримуватися законодавства. Є конфіденційна інформація, да? Є різні ситуації, коли, наприклад, батьки не хочуть, щоб знімали їх дітей. Да? У мене питання буде, а як ми захистимо авторське право вчителя на його авторську програму? Ну, як особисто людини, да, я не бачу сенсу встановлення камери класу.
Однак нині на порядку денному столичних чиновників посилення безпеки в школах. Зокрема, планують встановити так звані тривожні кнопки. На тепер їх мають 70% навчальних закладів. Дообладнати школи планують за 2 роки, кажуть у профільному департаменті КМДА. Забезпечать ними і дитячі садки. Утім, відповідна програма нині існує лише на папері. Не передбачені на встановлення камер і кошти у міському бюджеті. Тож сподіватися освітянам слід знову на фінансову підтримку батьків. Олена Махно, Руслан Альмухамедов, П'ятий канал.